Угу.
Я вам скажу так, виробництво сухих продуктів, це супи, каші, борщі, це стало трендом Великої війни. Починаючи з лютого місяця в різних куточках України, у селах, у містах волонтери роблять цю продукцію для нашого фронту, для захисників, для тероборони. І мені інколи теж надсилають для того, щоб я сказав свою експертну думку. І ось цього разу я отримав цілу купу різних супів, чаїв від чорноліських волонтерів. Це Кіровоградщина, Кропивницький, Знам'янський район. І ось буквально на ваших очах я зараз буду діставати все, що є у цій посилочці, для того, щоб про, про те, що роблять ці благородні люди, дізналося якомога більше інших людей по Україні. Ось вони, Дмитрівська громада, Україна переможе, безумовно, чорноліські волонтери. Що я тут бачу? Це Дмитрівський чай протизапальний. З нами Бог і Матір Божа, Україна переможе. Виготовлено з любов'ю для наших захисників. От. Ну, я відкривати зараз не буду, але я цілком вірю на, на слово, що це трави, це ж трави кіровоградські, кропивницькі трави. З нами Бог і Матір Божа, Україна переможе. Заспокійливий чай, теж виготовлено з любов'ю. Так, а де ж чаї, а де супи? От, Дмитрівський борщ швидкого приготування. Ну, от, я, мабуть, сьогодні його і приготую. Тут є дбайливо висушені овочі, картопля, капуста, буряк, часник, цибуля, сіль, зелень, лавровий один кубик. Так, і пісний борщ, по-моєму, тут м'яса немає. Якщо треба м'ясо, то додамо тушкованку. От, чудово. Це, мабуть, до борща томатна паста. Що тут ще є? Люди добрі, я також ще не бачив. Дмитрівський козак, енергетичний батончик. Нічого собі, енергетичний батончик. Це знаєте, як от коли в розвідку йдеш, або на позиції виступаєш в окопі, це пожував і це дуже багато сили дає. Зараз спробую розкрити секретик енергетичного батончика, що туди входить. Ну, я думаю, що це сухофрукти, курага, очевидно. Ось, бачите, горіхи, різні горіхи, насіння. Немає цукру, кунжут. Смачно, дуже смачно. Очевидно, тут є родзинки. Я довіряю дмитрівським волонтерам. Енергії набрався надовго. Дуже дякую. Що ще? Дмитрівський борщ. Ага, це до дмитрівського борща так приклеєно е, томатна паста.
Це що? Суп е, з перчинкою від файних молодичок для наших захисників. Е, І з чого тут суп? М, Склад. Спосіб приготування: картопля, цибуля, морква, крупа, зелень, чорний перець, о, бульйонний кубик. Ви бачите, як чудово. А це що? Чай чорнобривчик. Чай чорнобривчик. Суп від файних молодичок. Чай звіру бій. Дуже класна назва. Звіру бій. Подивіться, тут є навіть такий м, е, е, мандаринка вис- сушена. А це чай садочок. Ну і знову ж таки енергетичні батончики. Якраз нас четверо в родині, кожний покуштує. Ну, а зараз, е, коли дадуть світло, у нас вдома е, плита на е, електриці, то я приготую е, борщ швидкого приготування і покуштую, і вам покажу. Спосіб приготування найпростіший. От відкрили борщ, концентрат сушений, і заливаємо трьома літрами окропу. Тут в мене чайник на півтора літра е, закип'ятив. Бачите, дали світло, то я швидко це роблю. Зараз ще півтора літри зверху закладу. Витиск кладемо томатну пасту, перемішали і нехай настоюється двадцять хвилин. Навіть варити не треба. Ось тарілочка чекає чорноліського борщику. Бачите, настоявся не двадцять хвилин, а більше години, тому що в мене були справи. Ну і зараз буде дегустація. Виглядає дуже перфектно. Запах обалденний. М'яса тут немає. При бажанні ви можете додати тушкованку. У нас завжди вдома на поготові свічечка, тому що будь-якої миті світло пропадає, з'являється. Ну, слава Богу, що хоч так. Отже, клас. Зараз же піст. Це якраз для мене. А ще для наших захисників, для працівників тилу, для комунальників, для всіх. Дякую вам, дорогі волонтери, дорогі кропивничани, чорноліські друзі. Готуйте далі. Народ вас підтримає і подякує. Тримаймося.